Уколів хтось боїться?
Да.
А крапельниць?
Да.
А кому робили крапельниці?
Мені. Мені.
У сонячний день чути галас та подив від малечі біля автомобіля швидкої допомоги. Цього разу вони знайомляться ближче з професією лікаря. Все це стало можливо для них завдяки роботі літнього табору відпочинку, що у Карітас Надвірна. Його керівник Андрій Будзак розповідає за багаторічну роботу організації таких таборів, подальші цілі та як все це починалося.
Карітас вже не перший рік займається проведенням літніх християнських таборів. Ми вже більше десятка років проводимо такі табори. Вони починалися з невеликою кількістю людей. Тепер ми вже маємо такі масштабніші табори. Цього року у нас взагалі є дуже великі плани на те, щоб зробити табори і залучити для цього максимальну кількість дітей, понад 1000. Маємо зараз, у нас проходить табір для дітей внутрішньо переміщених осіб в кількості 20 чи 22 дітей. Наші вихователі, педагоги склали для них таку гарну програму. Вони їздять в теперішній час, актуальний час війни, щоб діти розуміли, щоб вони привикали до таких речей, які відбуваються, якісь екстреної допомоги, щоб вони не боялися пожежної, не боялися поліції, не боялися швидкої, щоб вони знали, як себе поводити, тому що ми всі живемо у часі війни, і це є дуже велика небезпека, і тому особливо наші діти, наша молодь, вони повинні розуміти, як поводити себе в таких чи інших екстрених ситуаціях, і це дуже добре, тому що вони цього навчаються, вони до цього є підготовлені, якщо не підготовлені, вони є обезпечені.
Табори не обмежуються тільки одним місцем, тепер вони можуть бути і за кордоном, саме через внутрішню співпрацю з іншими карітасами. Діти полеглих військовослужбовців зможуть якраз бути на такому вже зовсім скоро, каже чоловік.
З 13 числа у нас починається літній табір за кордоном для дітей сімей загиблих військовослужбовців. Це дуже гарний табір, який ми проводимо спільно з Карітасом Казерт нашої греко-католицької церкви, де отець знайшов гарних спонсорів, і ми веземо туди групу дітей, цілий автобус, і там буде такий гарний відпочинковий літній табір на протязі 10 днів. Також у нас з 10 числа починається табір ще один в Карітасі для всіх бажаючих. І також у нас розпочинаються табори по локаціях уже як традиційно, вже третій рік підряд, це в Пасічнянській ОТГ. Ми будемо мати там табори на кожній локації, на кожній парафії, там буде залучено багато дітей. Це такі гарні, безкоштовні, розвиваючі такі навчальні табори, бо ми розуміємо, що дітей треба в цей час війни чимось зайняти, щоб вони трошки відкинули ту свою стресову ситуацію, щоб вони більше навчилися спілкуватися між собою, щоб вони більше згуртувалися.
Подати їм якісь гарні навчальні методики, подати їм, зробити їх розвивальні ігри, тому це дуже важливо.
Під час повчальних презентацій, в яких мова йшла про правила гігієни та першої допомоги собі, ми поспілкувалися з однією учасниць табору Алісою, дівчинкою з Харкова. Відзначає, що подобається, адже вихователі знайомлять дітей з різними професіями. Також не забула відмітити хороше харчування.
Я тут ну, то, граю з ними, знаю про всякі професії і про героїв нашого світу, так сказати. Ну і мені тут подобається. Мені більше всього сподобалося про журналістів. Ну, бо ми там давали інтерв'ю, придумували якісь свої історії, і мені це сподобалося. Мені подобається вихователі, мені подобається, ну, куди ми ходимо, то що, ну, що нам розказують всякі про всі професії, ну і те, що ми готуємо, теж подобається.
Дитячий лікар медичного центру Святого Шарбеля Ярослав Яртмаєр розповідає за свою мету – позбавити страху у дітей перед візитом до лікаря.
З ними займаються зараз педагоги, проводять цікаві заходи, заняття, тренінги, як з дітьми, так, до речі, і з дорослими. Ми, як медичний центр, який розташовується в Карітасі, ми надаємо, по-перше, медичний супровід. Не дай Бог, якщо би щось сталося, якась травма, поріз, чи якійсь дитині стало би погано, ми тут є на місці, ми зможемо надати медичну допомогу. Окрім цього, сьогодні ми проводимо для дітей екскурсію по нашому медичному центрі, і я як лікар-педіатр спробую переконати дітей, що звернення до лікаря – це не є страшно, що це не обов'язково означає уколи, що діти не мають боятися цього. Також ми покажемо нашу швидку медичну допомогу, де діти зможуть ознайомитись зсередини, як це все виглядає, для того, щоб вони не боялися цього, для того, щоб похід до лікаря для них був безпечний і радісний, і безболісний.
Вона хвора, не підходьте близько. Дівчинка хвора. Ось так заліплюємо. Все, тепер вона буде здорова.
Позашкільний активний розвиток дітей не закінчиться тільки цим табором, адже керівник БФ «Карітас Надвірна» Андрій Будзак запевняє, що вже у липні будуть нові. Головне слідкувати за цим у соціальних мережах.
Звичайно, на протязі липня ми також будемо проводити тут, ще в нашому Карітасі, також різні табори для різних категорій дітей, в тому числі для дітей із певними там категоріями дітей-інвалідів, з багатодітних сімей. Ну, це вже ми в процесі будемо оголошувати, тому слідкуйте за нашою інформацією на нашій сторінці Facebook.